Привіт, друзі! двадцять шосте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Про головні події сьогоднішнього ранку і минулої ночі готові вам розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і проявляйте ініціативу під відео, так як ви це робите завжди. Я вам за це дуже дякую. Знаю, що сьогоднішній ранок у нас дуже непростий, і ви це добре знаєте. Масована повітряна тривога триває десь приблизно з четвертої ранку, в різних регіонах, звісно, по-різному. Дуже багато випущено було по Україні ракет, шахедів, шахеди літають і донині. Дехто може зараз навіть чути, як відпрацьовують підрозділи Сил повітряної оборони, мобільні бригади по цих літаючих мопедах, як я їх називаю. Що відомо на цю хвилину, які наслідки атак безпілотниками та ракетами? Загалом п'ятнадцять областей постраждало внаслідок атаки, про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У низці міст є перебої зі світлом, були екстрені відключення, зараз вони перейшли в плановий режим, згідно графіків, які є, тому слідкуйте за графіками. Голови обласних військових адміністрацій отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. У Луцьку відомо про одного загиблого, у місті також пошкоджений багатоквартирний будинок та об'єкт інфраструктури. На Київщині пошкоджені інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. Відомо про одного постраждалого. Друзі, це інформація станом на нині, тому хто знає більше, прошу віднестися з розумінням. Влада повідомляла також про атаку на енергетичні об'єкти на Львівщині. У Полтавській області атакували об'єкт промисловості, там травмовано п'ять людей. У Запорізькій області поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури, там пожежа. Також обласна військова адміністрація повідомила про загиблого в області. Відомо і про влучання в енергооб'єкт на Рівненщині. Пошкоджено також житлові будинки, попередньо там без жертв. Внаслідок атаки Росії є загиблий на Дніпропетровщині. Сталося кілька займань, зокрема і пожежа у дачному будинку. Польща піднімала, дуже стурбована, в повітря свою авіацію і авіацію союзників. Про це також повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Одну ракету наші мобільні підрозділи Сил протиповітряної оборони навіть збили із кулемета. Ну, це дуже показово, вкрай рідкісний випадок. Відео, можливо, ви вже бачили там чи в мене в телеграм-канал, чи в інших соціальних мережах. Ну, хлопці просто красені. Звісно, що і ми не мовчали, і не те, що били у відповідь, але атака безпілотними літальними апаратами Збройних сил України по території Росії, по військових аеродромах була зафіксована Міністерством вбивства Російської Федерації. Вранці двадцять шостого серпня сьогодні російські міста Саратов та Енгельс атакували безпілотники. Там, як ви знаєте, є військовий аеродром, з якого злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Під час атаки, чи за кілька хвилин до неї, чи конкретно саме коли вже тривала ця атака, зараз складно сказати, одинадцять літаків злетіло із аеродрому Енгельс. Там є приліт у висотку, Вражено кілька квартир, поверхи, ну, дійсно дуже високі, там двадцять якісь, я там дивився повідомлення у місцевих телеграм-каналах, вони дуже збентежені і, виявляється, тепер побачили, що ж таке війна насправді. І до подій за кордоном. Суд у Франції продовжив утримання під вартою засновника Телеграму Павла Дурова на сорок вісім годин. Я вам вчора викладав своє бачення ситуації. Поки що додати особливо якоїсь нової інформації немає змоги, тому що інформація відсутня. Як пишуть засоби масової інформації, Дуров все ще перебуває у міграційній в'язниці в аеропорту Ле Бурже. Максимально можливий термін затримання його становить дев'яносто шість годин, ну це рахуйте близько чотирьох діб. Влада Франції поки не коментує затримання Дурова, на Росії не розуміють, що з цим робити. Вони запустили вчора дуже масовану інформаційну кампанію на підтримку Дурова. Ну, дійсно, він є громадянином Росії і не лише Росії, і також громадянином Франції, Об'єднаних Арабських Еміратів, і ще якоїсь там однієї екзотичної країни, а можливо навіть і не однієї, це лише те, що ми знаємо з публічної інформації. А втім, кейс Дурова для Москви став дуже тривожним. Бо дійсно вони використовують Telegram для багатьох брудних речей, ну так само, як Telegram, так само, друзі, використовується і в інших країнах, ну, до прикладу, в Індії триста мільйонів підписників, і в країнах Південної Америки, і в тому числі і в Сполучених Штатах Америки Telegram користується попитом. Тому ця платформа, вона направду дуже-дуже цінна, важлива, але через те, що Дуров, ну, скажімо так, доволі безпечно ставився до того, як він виконує свої функції як власника Телеграму, з метою недопущення до цієї платформи різного роду там покидьків світових терористів, наркоторговців, ну він зараз, як на мене, за це і поплатився. Ну, його політика була толерування до всього. Так бути не може. Толерувати тероризм ти не можеш, толерувати війну ти не можеш за будь-яких умов. Ситуація на кордоні з Білоруссю. Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що там дуже неспокійно. Я вже бачив, що низка моїх колег записали термінові відео, що, мовляв, все там пропало і таке інше. Ну, насправді ситуація там не така. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», то близько тисячі ста осіб військових зараз перекинуто ближче до кордону, за п'ятдесят кілометрів від кордону є низка броньованої техніки одиниць і також там систем протиповітряної оборони. Міністерство закордонних справ України направило звернення до влади Білорусі з пропозицією відвести війська і не провокувати Збройні сили України на подібні військові операції, як то були в Курській області, але в Держприкордонслужбі повідомили про те, що нічого такого екстраординарного або нештатної ситуації, скажу так, на території Білорусі і щось такого, щоб загрожувало сьогодні Україні, там розвитком якихось наступальних дій, не зафіксовано. Загалом, якщо коротко, ситуація в Білорусі не змінилась. Позиція Лукашенка на цю хвилину, як я вам розповідаю, Ви, хто слідкує за мною, той знаєте, я неодноразово говорив про те, що Лукашенко не готовий вступати в війну і буде робити все, щоб цього не відбулося. Тому дійсно ситуація там залишається стабільною, можна дихати рівно. Ну і ще дві такі цікаві ремарки стосовно подій, які сталися вчора пізно ввечері. Я вам розповідав про те, що депутат від «Слуг народу» Дмитрук, який є прихильником Російської православної церкви, хто дописав мені в коментарях, він, мовляв, позафракційний. Друзі, він став позафракційним, коли вже був у Верховній Раді через низку скандалів. Але обирався Дмитрук як представник «Слуг народу». Саме тому він виграв ці вибори, тому що «Слуги народу» дуже легко перемагали в мажоритарних округах. Дмитрук – це класичний приклад. Пізніше було купа скандалів з ним щодо і прихильності Росії і таке інше. Нині ж він дізнався від правоохоронців, ну десь по своїх каналах, що проти нього порушать кримінальну справу за напад на військовослужбовця. Вони здійснили побиття військовослужбовця, який був одягнений в цивільний одяг, кілька місяців тому разом ще з одним депутатом, також, до речі, від «Слуг народу», якщо не помиляюсь. Ну, це не настільки важливо. Дмитрук так точно «Слуга народу». І вчора ввечері президент зробив заяву про те, що сьогодні буде проводити термінову нараду, аби з'ясувати, ну як це так, такі покидьки, як Дмитрук, які толерують російські агресії, злочинці фактично державні, вони втікають за кордон. Шкода, що лише нині президент України Володимир Зеленський збирає з цього приводу нараду, тому що покидьків, таких як Дмитрук, втекло з України дуже багато. Якимсь дивним чином вони дізнаються про те, що проти них порушують кримінальні справи, і швиденько залишають Україну. Як у них це виходить, ну поки що лише залишається питання відкритим, але для всіх, я думаю, очевидно. Свої канали, свої зв'язки працюють і не на користь України, на жаль. Сьогодні вже вранці Дмитрук опублікував пост про те, що його переслідують на території Європи, намагалися там навіть нібито викрасти членів його сім'ї, ну і таке інше. Ну, я думаю, що всякої маячні він буде писати багато. А можливо, дійсно наші розвідники зараз працюють на території Європи і хочуть його фізичним способом повернути назад в Україну. Ну, я підтримую таку ініціативу. Якщо вона, звісно, є, це поки що моє припущення. І до невеличкої публікації The Wall Street Journal в західній пресі все-таки триває дискусія стосовно ефективності і перспектив Курської військової операції. В адміністрації Джозефа Байдена обережно чекають, чи окупиться <laughs> авантюра Зеленського. Ну, так вони називають журналісти ідею України розпочати наступ в Курській області. Зараз Захід дуже обережно відмежовується від того, що вони там могли, скажімо так, одобрити цю військову операцію. Намагаються дистанціюватися від цього, але підтримують, загалом то підтримують. Втім, цілі, які зараз ми поставили перед собою, про них говорив і президент України, і вони також озвучуються західними експертами, аналітиками і говорять про це в владних колах, що дійсно це і контраргумент для України у можливих переговорах майбутніх із Кремлем.
Це в тому числі і поповнення обмінного фонду, ну і це зміна взагалі стратегії війни. Ну, що буде далі, поки що, на жаль, всі слідкують. Ну, краще б вони не слідкували, дозволило нам би бити саме далекобійною зброєю, яка у нас є передана Заходом по території Росії, по цьому ж самому аеродрому, тоді не було б такого масованого обстрілу енергетичних об'єктів, як то відбувся сьогодні, і, на жаль, він донині триває. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Залишайтеся, будь ласка, в безпечних місцях, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо дійсно, коли над головою стріляє, і ти не знаєш, куди воно впаде, ну відчуття такі не дуже приємні. Я знаю, що ви багато хто знає, що це таке, тому рекомендую вам все ж таки бути безпечними. Дякую, що були зі мною. Ще раз всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!